П Т С Р – посттравматичний стресовий розлад. До кого звертатися та що може допомогти. Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог і ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Посттравматичний стресовий розлад – це важкий психічний стан, який виникає одноразово або через повторювані події, що мають сильний негативний вплив на психіку. Травматичність події пов'язана з відчуттям безпорадності через неможливість ефективно діяти у небезпечній ситуації. Більш складною формою є комплексний або ускладнений посттравматичний стресовий розлад. Він може розвинутися в результаті тривалих травм у контексті, де людина не могла перестати бути жертвою. Загальні причини П Т С Р включають події, які людина безпосередньо переживала або була свідком. Катастрофи природного чи техногенного характеру, бойові дії, нещасні випадки, катування або тортури, сексуальне насильство, тероризм, напад або побиття, захворювання, що загрожують життю, раптова або насильницька смерть близької людини. Комплексний П Т С Р найчастіше виникає через тривалі чи повторювані події, яких важко уникнути. Катування, концентраційні табори, рабство, геноцид та інші форми організованого насильства, тривале домашнє насильство, повторюване сексуальне або фізичне насильство в дитинстві. Симптоми П Т С Р та комплексного П Т С Р з'являються через декілька тижнів після травматичної події та включають три основні елементи: повторне переживання травматичної події, умисне уникнення нагадувань, постійне сприйняття підвищеної загрози. Ці симптоми призводять до значного погіршення особистого, сімейного, соціального, освітнього та професійного функціонування. Найдокладнішу статистику П Т С Р у військових ведуть у С Ш А. За даними Американського міністерства у справах ветеранів, кожен сьомий зі ста тих, хто повернувся з війни, у певний момент життя стикається з П Т С Р. У жінок цей розлад виникає вдвічі частіше, ніж у чоловіків. Чим довше військові перебувають на передовій, тим частіше виникає П Т С Р. За підрахунками міністерства, третина американських військових, учасників бойових дій в Іраку та Афганістані, страждала від нього. У дві тисячі сімнадцятому році в Україні було виявлено двадцять сім і чотири відсотка людей з П Т С Р через вимушені переміщення після анексії Криму та початку війни на Донбасі. Для тих, хто хоче більше дізнатися про П Т С Р у військових, рекомендую книгу «Терапія П Т С Р для військових. Як повернутися до нормального життя». Авторка Вірджинія Круз, вона сама була військовою і подолала власний П Т С Р, зараз надає допомогу іншим. Існує кілька підходів, які можуть допомогти здолати П Т С Р.
Психодинамічна терапія, Е М Д Р-терапія, К П Т-терапія з пролонгованою експозицією. Якщо у вас виникає питання, а що ж буде ефективніше, скажу вам від імені американського доктора психології Тамари Макклінтон Грінберг, семінар якої я нещодавно відвідав. Немає чіткого лідера серед цих підходів. Все залежить від індивідуальних обставин. До речі, Тамара Макклінтон Грінберг є автором робочого зошиту у розвитку навичок подолання комплексного П Т С Р. Одною з головних проблем у лікуванні П Т С Р є бажання людини пройти цей шлях. Шлях до нормального, здорового життя. Тут дуже важлива підтримка близьких людей, які можуть здобути інформацію щодо лікування, знайти потрібного фахівця, бути інформованими та допомагати у процесі проходження терапії. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо було цікаво або корисно, та підписуйтесь на канал Української добровольчої армії.